Раки, привіт! Сьогодні я до вас з розкладом на тиждень, починаючи з першого по восьме листопада. І так, Сонце асцендент, Венера місяць в раку. Послання для вас. Це та енергія, що вас буде супроводжувати на тижні. І перше послання звучить як відноситись до всього граючись, привносити більше форму гри в своє життя, свою зайнятість. Веселіше, веселіше. Випустіть внутрішню дитину на волю. <laughs> На що звернути увагу ракам? Що входить у ваше життя на цьому тижні, чого остерігатись, як з цим бути, як взаємодіяти, внутрішній стан, чим порадує вас тиждень, стосунки, відносини, партнерство, робота, фінанси. І так, раки. Що тут у вас? Королева кубків. Ну, чудово. Ви в своїх енергіях. Або ще якась жінка в вашому оточенні, яка має відношення до інтуїції, чуттєвості. Подруга, можливо, туз кубків. Ой, ви тут наповнені, надихнулись чимось. Якимось креативом, можливо. До речі, так чи інакше можете бути емоційні в надміру, чутливі, чутливо емоційні. Тут з цим уважно. Рись. сорок восьма. М, цікаво. <laughs> Хижак. І так, раки. Рись каже, що життя – це таємниця. Рухи рисі таємничі відбуваються таємно. Коли вам здається, що, а, коли вам з'являється дух рисі, це потужне нагадування про те, що не все в житті можна пояснити і зрозуміти силою інтелекту. Коли ви намагаєтесь з'ясувати речі за допомогою розуму та фактів, знайти логічне пояснення, чи випередити, чи зрозуміти, чи спрогнозувати <laughs> майбутні події, це все одно не дасть вам впевненості та заспокоєння, яких ви шукаєте. Рись спонукає вас довіритись великій таємниці та дозволити Таємницям Всесвіту розкритися перед вами завдяки безпосередньому досвіду. Нехай ваш зір буде менш сфокусованим, щоб ви могли читати між рядків і бачити, що там було приховано. Дух рисі допомагає відчути пульс божественного у світі зсередини. Довіртесь мудрості та откровенням, які приходять до вас, але також знайте, що розуміння не обов'язково прийде бажаним чином. Те, що ви відчуваєте своїм серцем та інтуїцією і повідомляє вам як голос внутрішнього знання, тепер буде керувати вами, якщо ви визнаєте, що таємниче вплетене в тканину існування. Як би там не було, поява духу рисі є ознакою того, що вас просять довіряти, навіть якщо те, що вам відкривається, не відповідає вашій потребі в інтелектуальній впевненості. Тобто, раки, більше довіряємо інтуїції, дослухаємось до інтуїції, навіть якщо інтелект а, не знаходить в цьому фактів чи певних доказів, так? Просто будьте в цьому потоці інтуїції, довіряйте. У вас офігенна інтуїція, не побоюсь цього слова, потужна навіть. Тому, якщо вам здається, вам не здається, окей? Диявол. Якщо вам здається, вам не здається. Це послання диявола, насправді, енергії. Розумієте, це інстинкт, в тому ж числі ваш інстинкт вроджений, інтуїтивно відчувати наперед певні події, відчувати людей, зчитувати людей, їх поведінку, їх манери. Тобто, можливо, доказів у вас і нема, але ви відчуваєте, що це правда, чи щось, що от до вас приходить якась інформація інтуїтивна, це правда. На це зверніть увагу, довіряйте більше своїй інтуїції. І оцьому такому от архетипу рентгена, який у вас є, бачите наскрізь, насправді. Енергія Козерога. Так, що ви там на собі везете? Що гальмує ваш рух, ваш прорив? Щось ви на себе взвалили, пов'язане з взаємозалежністю чи взаємними обов'язками. Ось. Ну тут прям сильно трудоголізмом фонить. Але, розумієте, диявол десятка жезлів – це те, що нас вже більше руйнує, ніж дає нам позитивний результат. <clears throat> Раки, в когось є патерн, чи ну, така програма, яка вказує на те, що аби досягти висот, потрібно важко працювати чи багато горбатитись.
Ну, ви виходите, ви неодноразово, ну, пробували позбутись цього відчуття обов'язку, провини чи от якоїсь ситуації, в якій відчуваєте себе залежними, так? Ось. Чи прив'язаними до чогось, чи до когось. Ось. Зверніть увагу, що у вас тут є ривок черговий. Вибрати себе і вибрати те, чого ви хочете. Як буде краще для вас. Ну, дозавершаєте певні задачі на цьому тижні. Король кубків входить у ваше життя. Якась фігура, яка може скласти вам підтримку емоційного характеру, провести вас через цю історію, в тому ж числі. Ну, по крайній мірі, знаєте, це король кубків, у всій історії у вас буде звучати як, ну, хтось вас попла- похлопає по плечу і скаже, ти справишся. Ось, але якихось конкретних дій, помічі я не бачу тут, дівчата. Ем, нестабільний емоційний стан тут. Ти ж можеш штормити, особливо чоловікам скажу, що ви можете сильно циклитись на чомусь, зациклюватись і не бачити більшої картини. Ну, от якраз тут і входить інтуїція. Вас проведе через цю ситуацію. Да, ви втримаєте баланс. Хотілося б, дівчата, вас порадувати. Зараз ми глянемо. А, можливо, комусь частин, комусь вдасться делегувати частину задач, хтось допоможе вам втриматись на плаву на цьому тижні. Ем. Із стану нестабільного, стану, в якому вас штормило внутрішньо в першу чергу, ви виходите на цьому тижні, ви просуваєтесь далі. Тут в когось прям, знаєте, є перехід по воді, серйозно, якась переправа. Ну, ви точно в переході. Ви виходите з тієї ситуації, в якій у вас було відчуття того, що, ну, на вас багато чого взвалено, що важко щось дається, розумієте? І це щось дуже, ну, має відношення до життєвих питань, до побутових, можливо, питань, до задач, які ви виконуєте щодня.
Ну, а якийсь чоловік тут що, намагається на двох стільцях всидіти одночасно, і ні туди, і ні сюди. Ну, мається на увазі, що, можливо, якийсь чоловік-рак розподіляє свою увагу там на дві задачі, на дві сфери, на дві сім'ї. Ну, тобто, там, допустимо, є своя сім'я і сім'я там батьків, наприклад, чи сім'я дітей. Ну, тут все ж залежить від того, в кого який вік. Тобто, ви наче намагаєтеся втримати якісь два елементи, які рівноцінні, так, для вас, що ви повинні бути і там, і там одночасно, і от звідси витікає оця історія, що дуже багато задач з цим пов'язано. Ось, це буквально вас прив'язує до якогось одного місця чи до якоїсь однієї, знаєте, локації. Чого уникати? Ну, остерігатись. Сім жезлів. Не продавлювати щось, не перенапружуватись. Чомусь іде інформація раки, не потрібно от включатися в героїзм певний. Якщо ви поки що не бачите варіанту, не, не продавлюйте цю ситуацію. Ще не час, ви тільки в переході певному, ви на якомусь перехресті стоїте, ви доклали достатньо зусиль. Зараз. Шість кубків. Якось допоможе в цій історії близьке оточення, діти, чи правда якась, якесь більш грайливе відношення. Занижуйте степень серйозності і зараз шість кубків. У вас вже є в чомусь досвід, тут що саме цікаве, а ви м- глушите інтуїцію. Ну, інтуїція у вашому випадку тут по оракулу йде ніщо інше, як той досвід, який ви вже накопичили. Дивіться, ви чомусь не переходите до стадії його задіювання, а от просто продовжуєте, скажімо, накопичувати. Може, щось треба відпустити. Причому з минулого. Не знаю, приділіть більше уваги дітям, приділіть більше уваги близьким, приділіть більше увагу тому, що любите, чи кого любите. Ось, відійдіть трошечки від цієї концепції, що я все сам, я все сама, і як не я, то ніхто не вивезе цю, цю історію. Так? Вам потрібно ще вивільнити якісь емоції, які пов'язані у вас з минулим. Тобто відкритись, там щось висказати, висловити, виплеснути, в будь-якій формі, але найголовніше ні, ні на кого, не на когось, так? Ось. І що також важливо, не застрягати на якійсь позиції. Ну, тобто ви, коли стабілізуєте стан, вам потрібно визначитись подальшим напрямком, а ви можете в цій історії застрягнути, ну, тобто з вибором, куди далі. Знаєте, от між двох світів приблизно, ні туди, ні сюди. По минулому, як було, вже не може бути, а як по-новому ще не вибрали приблизно, чи не бачите. Ось. А, якось вас, ну, ще може підтримати, надихнути, можливо, ваше близьке оточення. Набратися сил ви можете в близькому оточенні. На внутрішньому, дивіться, ці обмеження і є. Це якісь блоки, переконання, ось, безсилля. Тобто я змушений, я змушена. Так? Клітка то відчинена, ну це ваш вибір, тому то й справа. Вон, крила є, крила вже виходять за межі цієї клітки, а ви ще сидите в тій клітці. Вісім жезлів. Бажання вирватися. Ви знаєте, як ніби намагаєтеся з цієї клітки вести якісь комунікації, ось, реалізовувати якісь задачі, тим не менш ви залишаєтеся от в цій ментальній решітці, яка вас, на вас накладає обов'язок, так? Відчуття цього обов'язку. По питанням сім'ї, чи що вас не цінують в партнерстві в сім'ї, чи підтримки не відчуваєте ви. Раки, в когось проходить історія, що ви дійсно обесцінюєте партнерство. І справа не в тому, що ви не знаходитесь там, допустимо, в партнерстві, і навпаки, ви можете навіть дуже залипати в стосунки приблизно. Але сам, як саме партнерство рівноцінне ви можете обесцінювати, насправді. Можливо, якісь сімейні цінності, не знаю. Ну, розумієте, ви ж, в принципі, я знаю, що це загальне поняття, що раки дуже про сім'ю і традиційні відносно. Ні, не дуже раки, до речі, традиційні, але про сім'ю, про сімейні, про фундамент, про основи, так? Але інша ваша полярність, ви можете це обесцінювати, уникати цього, не йти в це партнерство.
чи шукати в цьому партнерстві якусь тільки одну з частин, тобто як захист, наприклад, чи компенсацію, все тому подібне. А тут мова йде про те, що подивіться в сторону все ж таки того, що саме гармонічні відносини між усіма учасниками родини, сім'ї, партнер, в партнерстві, вони являються для вас основоположними. Це те, від чого ви можете відштовхнутись. Ось. Що дає вам відчуття безпеки. Ось. Тому варто йти в, от в цю взаємодію, відкриватись, довіряти. Ось. Не ставати в жорстку позицію. Що от краще я сам чи я сама, і, відповідно, не буду розчаровуватись, так? Туз кубків вас порадує. Якась приємна комунікація, гарне проведження часу з близькими, з рідними, з дітьми, з улюбленцями. В когось кішка може бути. <laughs> От тут ця кішка. Лицар жезлів. Зустріч, поїздка. Хтось до вас прискаче, скоріш за все, чи ви кудись двінете. Ось. Це вас надихне, наповнить. Ну, скажімо, якщо будуть перешкоди, ви їх подолаєте в цьому моменті. І знову вихід. Хто на дітях сильно сфокусований, чи на якійсь е, задачі, яка, в принципі, вам подобається, і з цією задачею пов'язано багато справ, е, ви так в заходи, в декілька заходів ви це все порішаєте. Ну і вас це порадує. В стосунках є якийсь конфлікт, кожен переслідує якусь свою історію, намагається урвати своє, да? Ну, ви свого досягнете так чи інакше, але з таким дещо з неприємним відчуттям. Зрештою, осад залишиться. П'ять мечів. Король мечів. Тут є у нас жінка в мечовій стихії, жінка досить досвідчена, жінка має життєвий досвід. Водолій, близнюки, ваги, проте не обов'язково. Може бути і робочий момент.
Щось не поділите. Зрештою, от вирішиться задача, але буде неприємний осад в цій історії. Справа в тому, що ви, дивіться, інтуїція вам підказує. Якщо в вашому оточенні вам здається, що от є якась людина, яка е, з вами не до кінця чесна чи відверта, вам не здається, раки. Це може бути як жінка, так і чоловік. В стосунках з вами переслідує свою вигоду, скажу так. Угу. Туз пентаклів. Мені здається, що ви в стосунках ніяк не можете отримати якийсь вам необхідний ресурс, але все залежить, все підв'язано на вашу самооцінку тут. Хтось ухиляється буквально а, у вашому оточенні від певної винагороди чи виплати, навіть не знаю, про що йде мова, але повторюсь, в цьому партнерстві кожен шука, переслідує, ну, думає, як обіграти на свою користь ситуацію. І це напряму має відношення до якоїсь великої суми чи до певного ресурсу в цілому можливості. Ну, я наріщу водолія тут. Таке враження, раки, що вам дещо не вистачає, правда, розуміння а, в питаннях а, партнерства, як досягти бажаного результату. Якщо й буде суперечка, то, в принципі, вона позитивно розрішиться. Ви отримаєте те, що ви хочете отримати, повторюсь, але, можливо, вам буде дещо, ну, знаєте, з таким, з осадом. По роботі робота, все добре, вісім пентаклів, тут щось ви шліфуєте. Тобто те, що у вас вже на автоматі відбувається, те, в чому ви майстер.
Ну і є плани. Просуваєтесь, скажімо так. Плануєте, щось спланували діяти, спланували діяти. Тут є. Да, ви тут все реалізуєте чудово, можливо, знову ж таки знаходитесь в партнерстві ще з вогняним знаком. А, ну, такий персонаж може бути, ну, привертає до себе увагу, яскравий, харизматичний, так голосно розмовляє, допустимо. Ну, чоловіки, скажу, що у чоловіків все чудово, ви тут прям а, на своєму місці в реалізації, ось. В тому ж числі можете взаємодіяти з подібним чоловіком вогню, ось, ростете. Але на роботі, по робочим моментам йдуть якісь реформи, або це має відношення до будівництва. А на фінанси у вас іде що? Закохані. Фінанси якось з близнюками пов'язані, чи з ті, з тим, що ви любите, чи кого любите, з партнерством в тому ж числі, по серцю. Суд. Може йти якийсь переказ. Ось, чи повернення до зайнятості, яку ви любите, повторюсь. У вас фінанси, два старших аркани. Тут в когось аналітика прям іде. Або робота в якихось судових, державних інспекціях, в тому ж числі. У мене таке враження, от, раки, що хтось працює в цих, в організації, яка, в якій люди там, допустимо, одружуються чи щось типу того. Якось з людьми ви точно тут працюєте. Тут іде через комунікації, через підприємництво, можливо, в тому ж числі. Ось. Але, дивіться, по ресурсам ви очікуєте скоріше приходу. Це те, що вам повинно прийти, те, що, ну, скажімо так, офіційно вам належить. Ось, і це може бути пов'язано з партнерством, стосунками, або, повторюся, зайнятістю, яка вам по серцю. Чи... Да. Можете дійсно повернутися в, ресу... в питаннях ресурсів до тих, тих задач, які перед вами вже раніше стояли. Знову щось тут аналізуєте, підраховуєте, співвідносите.
По, по ресурсам також все добре, ви тут поступово рухаєтесь в прогрес. Ось. Ну, як то кажуть, від точки А до точки Б. Результати є. Дякую за увагу, раки, гарного вам тижня. Па-па!